Вагітність і втрата близької людини. Що робити психологу і як підтримувати жінку? Ви знаєте, досить часто вагітним жінкам радять не переживати, ігнорувати почуття, намагаються з ними не говорити про біль, про горе, про втрату, тому що вважається, що якщо жінка буде сильно все це переживати, то це призведе до негативних наслідків, може призвести до негативних наслідків для неї та для її дитини. Розповім вам історію, яка трапилася ще до повномасштабного вторгнення. Чоловік служив в, на Донбасі, спочатку це було АТО, потім О О С, якщо я не помиляюся в абревіатурі. Він загинув, коли жінка була вагітна. Вже вагітна, знаєте, на сносях, тобто чи восьмий, чи дев'ятий місяць вагітності, вона його поховала і, як радять, так, до психолога не зверталася і замкнулася в собі. Складність була в тому, що він не так загинув. Це окрема історія, ви знаєте, як часто ми чуємо, що не так, не при такому виконанні, не при таких обставинах. Це призводить до того, що родину позбавляють виплат. І ось жінка народила дитину, залишилася без будь-яких пільг, без будь-яких виплат, тобто залишилася під час декрету без фінансової підтримки. Ну і плюс з втратою. Щось там з нею відбувалося, що саме ми не знаємо, бо з нею ніхто не розмовляв стосовно того, що з нею відбувається. Мама про неї турбувалася, от мама йде до неї в гості, бачить, що її дитина стоїть з малечою біля вікна. Мама зайшла в будинок, а дівчина з дитиною на руках викинулася у вікно. Дитина впала на гілки дерева, і дитина залишилася жива. А ця дівчина загинула. Знов таки, ми не знаємо. Можливо, у неї були суїцидальні думки раніше, можливо, вона злякалася, що не зможе виховати дитину, ми не знаємо.
І коли на моєму курсі психологи вже йшли допомагати, то я кажу, коли ви підете, що будете перше робити? І вони починають розповідати, як вони з бабусею будуть пропрацьовувати горе, втрату. Я кажу, стоп. Це треба було з жінкою пропрацьовувати горе, втрату, а з бабусею треба пропрацьовувати, де їй погодувати дитину, де взяти кашу, як забезпечити цю дитину. Бо спочатку ми працюємо з тим, що повертаємо безпеку, створюємо простір безпечний, де людина потім може відреагувати емоції. Не можна відреагувати емоції, коли не створений цей простір. А коли дитина голодна, ви ж розумієте, ніякого простору не буде. Ну, це я трошечки в сторону відійшла. Отже, чи потрібно з вагітною жінкою розмовляти про горе, про втрату? Я вважаю, що потрібно. Я думаю, що якщо ми будемо ігнорувати потребу в вербалізацію, потребу в проговорюванні, потребу в тому, щоб поділитися спогадами про близьку людину, то е, у жінки вагітної може бути патологічний е, прояв горя, і це може ще більше нашкодити її стану. Є достатньо екологічні е, способи перепрожити емоції для того, щоб не нашкодити дитині. Отже, на мою думку, е, треба перепроживати горе, втрату. І ви знаєте, коли ми працюємо на курсі «Перинатальна втрата», у нас там є лекція, було дослідження стосовно відносин мами і дитини, а якщо мама не перепрожила горе, але це стосувалося попередніх перинатальних втрат. І там є певні негативні наслідки для емоційного стану дитини, якщо мама залишилася в стані горя. Що це може бути? Це емоційна відстороненість мами від дитини. Мама намагається захистити дитину від своїх емоцій горя, і тому виникає певна дистанція. І це лише один з наслідків. Отже, якщо ваших, у ваших клієнтів, в ваших кейсах, в ваших випадках трапляється ситуація, коли жінка вагітна, запропонуйте їй підтримку. У нас там в, під одним з моїх відео був коментар «Підтримка чи психотерапія?». Підтримка, тому що психотерапія в такому стані, ну, що ви будете з'ясовувати? Ну, з'ясуєте ви, що у жінки співзалежні відносини з її чоловіком.
Так, ми всі залежні під час вагітності, під час годування груддю, ми залежні від нашого чоловіка, бо я зараз турбуюся про дитину, а ти, будь ласка, потурбуйся про мене. Чи можемо ми це якось змінити в стадії такого гострого горя? Ні. Це пізніше, якщо вже будуть відреаговані якісь важкі почуття, ми можемо працювати з таким занадто тісним зв'язком, якщо він буде впливати знов-таки на перебіг горя. Але не завжди це впливає. Тобто психотерапія як такова, я вже казала декілька разів, вона можлива пізніше, коли у людини буде ресурс. Перші місяці після втрати, знов-таки у когось місяці, у когось тижні, ми повинні створити простір, де людина буде в безпеці, де людина може прийняти реальність втрати, відреагувати емоції, і ми можемо використовувати когнітивно-поведінкову терапію для того, щоб працювати з думками, коригувати думки. Ви ж знаєте, що в цей час думки на кшталт «я не можу без нього жити», «я не впораюся», я не знаю, як жити далі, я повністю самотня, мене ніхто не підтримує. І це якраз, це не факти, це наші думки. І когнітивна поведінкова терапія допоможе впоратися з такими думками. А тілесно орієнтована терапія допоможе впоратися з реакціями тіла на горе та втрату. Тобто є певні терапевтичні підходи, які ми використовуємо, але йти в глибину немає сенсу. Отже, давайте зберігати певний баланс, коли ми допомагаємо, коли ми коригуємо стан клієнта без занурення в терапевтичні відносини, без занурення в глибинні причини, тому що перші тижні, місяці після втрати занадто багато сил йде на те, щоб перепрожити горе. Горе, правда, важке, це тяжкі переживання, і людина втомлюється, і їй потрібен час для того, щоб повернутися до якихось адаптаційних моделей. Дайте людині цей час, і так, напевно, якби у неї було менше залежності від близькою людини, тобто якби жінка була в меншій залежності від чоловіка, якби вона його менше кохала, менше часу з ним проводила, вона б легше перепроживала горе, так. Але маємо те, що маємо, маємо кохання, маємо гарні відносини, маємо гарних чоловіків і маємо велике горе. Один з психологів сказав, горе – це наша розплата за любов. Напевно, це так. Давайте підтримувати вагітних жінок і оберігати їх. Дякую за вашу увагу.